Ей суд Мічигану вирішує, чи може штат викреслити колишнього президента Трампа з виборчих бюлетенів. докладніше про зростання протидії кандидатурі Трампа й аргументи в суді розповість Арлін Річардс. Процес веде суддя, котрий зазвичай за такі справи не береться. Він має визначити, чи може державний прокурор штату Мічиган Джослін Бенсон позбавити колишнього президента Трампа права балотуватися в штаті. У четвер суддя Джеймс Роберт Редфорд заслухав аргументи за позовами Бенсон. Трамп спробував домогтися відхилення цих позовів. Проте суддя йому відмовив наразі. Експрезидент планує подати власну скаргу. У четвер сторона звинувачення, яка подала два окремі позови. заявила, що 14 по. Поправка не дозволяє Трампу брати участь у виборах 2024-го через його причетність до атаки на капітолі 6 січня. Звинувачення також наполягає на тому, що Бенсон має право виключити ім'я Трампа з бюлетенів на президентських виборах у штаті. Вона має право відповідно до статті 11 розділу 1 конституції штату Мічиган, а також відповідно до закону про вибори штату Мічиган номер 168 пункт 31, дати висновок про те, чи відповідає вимогам той чи інший кандидат у президенти містоквафейшнсмишигенгес. У Мічигані вже давно виборці мають ширші повноваження. враховуються інтереси кожного виборця в тому, щоб вибори були чесними. І щоб у бюлетені були включені лише кандидати, які мають на це право. В цьому випадку прокурор зобов'язаний і може це перевірити. І раніше він уже давав такі визначення. Прокурор не заперечує, що процес вимагає від неї переконатися, що всі потенційні кандидати мають право на участь у виборах. Питання в тому, які наші повноваження сьогодні щодо кандидатів на президентських виборах, немає нічого ні в законах, ні в загальних адміністративних процедурах, ні в чомусь іще, що давало б нам повноваження. Трамп не є стороною цієї судової справи, але його адвокату було дозволено зробити заяву. Він сказав, що закон слід розглядати масштабніше. Якщо прокурору чи іншому представнику дозволять дискваліфікувати кандидата навіть до участі у виборах, це матиме наслідки, що виходять за межі штату за законом штату Мічиган, таких повноважень немає, і за федеральним законом таких повноважень немає. позови про дискваліфікацію Трампа подали в кількох штатах, зокрема в Колорадо та Міннесоті. Воно стосується федерального закону початку 19 століття, що забороняє обіймати посаду тим, хто присягнув дотримуватися конституції, але потім учинив заколот. У середу Верховний суд штату Мінесота відхилив позов, який ґрунтувався на цьому положенні. З часів громадянської війни пункт із двох речень у 14-й поправці використовувався лише кілька разів. Суддя Редфорд дозволив Трампу подати свою скаргу на прокурора. Він планує у найкоротші терміни видати три окремі. Рішенням